І я буду будувати басейн за 10 секунд, за 1 хвилину і за 5 хвилин. І що ж з цього вийшло, дивися у цьому відео. І я вже взяв воду, і це все, що мені треба, бо я просто викопаю яму. І заливаємо воду до краєчків. І все, ми збудували басейн за 10 секунд. Ну, за 10 секунд. Починаємо будувати за 1 хвилину. Це буде більший басейн, але там ще буде трамплін. І заливаємо це все водою до краєчків. І я залив, і зараз буду будувати трамплін. Зараз ми піднімемося. Так, піднімаємося і стрибаємо. Ну, за хвилину, думаю, піде. І починаємо будувати басейн за 5 хвилин. Ви не дивіться, що в мене в інвентарі так повно. Ну, я ще буду будувати паркур не просто, бо 5 хвилин це багато часу, можна багато чого збудувати. А зараз ми будемо робити яму. Знаєте, що я зрозумів? Я поки покопаю, викопаю і басейн зроблю, то вже 5 хвилин пройде. То я зараз оце знищую і розширюю цей басейн. І зараз розширюємо басейн в один блок. Так, ми розширили і зараз будемо будувати вже паркур.
Зараз ми будемо тут ставити блок слайму. І ще трішки прокопаємо вниз і туди поставимо рейси. І зараз тут ще паркур зробимо. Щоб покупатися, треба мати багато зусиль. Відступаємо десь два блоки і ще тут покладемо два блоки слайму. І все, ми закінчили паркур. Ну, ще перед кінцем, ще у нас одна хвилина лишається, обкладемо пісок. Викидаємо це все, бо зараз будемо паркур проходити. Надіюсь, в мене не потратиться мільйон попиток, як завжди. Так, і ми починаємо.
Minutes later.
Нарешті ми сюди дійшли. І зараз стрибаємо і на батут. Ми вмерли, і ми появляємося в домі. І мені скільки бігти треба.
Зараз думаю, що ми попадемо, стрибаємо і ми попали нарешті. Так. І ще тут міні-паркур. Стрибаємо. Ну, я вже не буду від початку. Від цього. Зараз я пройду. Так, стрибаємо. Ще треба раз. Зараз точно пройду. Раз, два. І все, ми пройшли. І я вже буду на цьому закінчувати. В цій серії ми будували басейн за 10 секунд, за 1 хвилину і за 5 хвилин. Кому сподобалось відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал. З вами був Serafim, було круто. Усім пока-пока.